Усіх вітаю з Паскою. Як говорять, Христос воскрес, воістину воскрес. Не думали, не гадали, але ми сьогодні знову опинилися в лісі. Хоча навіть не планували бути тут. Але дивлюся зранку.
Скучив за внуком.
Да. Дід, дід скучився за внуком, приїхав, забрав внука, внучку теж баба друга забрала.
Прилетів.
Ну і зранку дивлю, дивилася там відео різні, і люди всі рванули в ліс відпочивати на Пасху. От, а ми просимо, кажемо, підкиньте нас в ліс, бо прошлий раз то ми назад пішки йшли. А він каже, добре, підвезу. Коротше, закинув нас дід в ліс. І ми йдемо шукати, знаєте що, не повірите, не гриби. Ми йдемо шукати шишки. Да, соснові шишки. Там під Києвом соснових лісів дофіга. Там добре шишки зараз саме збирати на варення, на сироп. Просто ці сироп шишок, він дуже корисний, коли хворієш. Воно так класно витягує болячку. Цієї зими було таке, такий грип якийсь, що горло дуже дерло, ліки не допомагали. Взагалі, ну, спати невозможно було, бо так дерло горло. І кашель такий, що е, гострий такий. Ну, хріново було всім, але саме от ці шишки допомогли. В лісі зараз прохладно, комарів немає, ми навіть без кофтів пішли, бо коли жарко, то треба вдіватися добре, щоб комарі не заїли. А тут зараз прохладно, чудово. І йдемо, насолоджуємося лісовими краєвидами. І чекаємо на щось цікаве. Боже, тут все так позаростало. І ці грибочки. Я їх ніколи не збирала, не їла. Вони їстивні. Бачу, що люди збирають. Треба на котах своїх випробувати. Ну, я не знаю, воно якесь сіре. Під низом, воно все-таки поганка. А тут, дивіться, яке в нас на дорозі зробилося озеро. Ну, озерце лісове. Тут машини вже не їздять, дороги нема. Так, я взагалі, ми обходимо. Стежка, ця дорога заросша. Взагалі, як в джунглях.
Наверно, тут жаби підкладали ікру, можна буде десь приїхати, подивитися на головастиків, які там будуть плавати. Обходимо стороною. Що, гриба знайшла?
Ні. Думаю, як я так машину забрати шишок.
Вирубку зробили, одне дерево залишили. Наверно, того, що воно криве.
Його ж почистили.
Ну, його почистили. Ні, не почистили, вони всі ось такі. Бачиш,
Ага.
ми вирізали рівні, щоб були, а того криве. Коротше, криве довше живе, <laughs> ніж рівне. Ні, взагалі-то це теж ж рівне.
Ну,
Але щось його лишили. Знімаю просто так. <laughs> Для красоти. Нема нічого в цьому лісі. Сосни в мене знайшли. Вертаємося назад. Ну, хоч мухомора зніму. Не знайшли ми ніде сосон. Зато натрапили на лісниковину хату. Побачите зараз. А, дуб огроменний. Ну, той, що в нас, я знімала в одному з відео, той старший. Це менший. Воно лісника пасіка з бджолами. Думала його спитати, але він, видно, поїхав по справах. Нема машини, дома нікого нема. Тут раніше він конями їздив, то тут були, був віз такий, коні. Немає, да, нікого? Ось хатинка лісника. Це, походу, вони вже тут не живуть. Ну, приїжджають сюди тільки па. А, дві, тут два кота є.
я тобі казала, що піца є.
Два кота.
Так живе лісник. Ні, тут прицеп даже стоїть. Значить, по ділах десь поїхав. Ні, наверное, точно вони десь живуть віддільно, сюди по роботі приїжджають.
М-м.
Ну так, захаращено, да.
Закидана хата захаращена, видно, що там говорила. Чисто тільки ото прийшов.
Так що нема кого спитати, де є сосни. Що? Там туди, білиця.
Собі на доску.
Ну, наверно. Рядовка сі... сіра, походу. Ні, не сіра.
А ось до теж грибочки.
Такі самі?
Е, наверно, ні.
Рядовка, походу. Ну, в них щось запах нема грибного. Тю, комахів скільки всі жруть його. Ні, не буду я його брати. Да, такі самі, як ці. Там що, молодіші?
Да. Чиститься?
Ті хороші, ті, ті вже старі, що я знайшла. Там є ще?
Да.
Давай подивимося, де.
І пеньок.
А, бачу. Там дуже комах багато. А це? Ой, я подавила. Ну, вже починаються гриби.
Воно полетить.
Я бачу. О, скільки багато. Що, можна збирати ці? Ці чистенькі, там, ті, ті вже старі були, там комах дофіга. Все, складаємо.
Якщо ти пакет набрав. Ти в рюкзаку не потрясуться.
Нічого, все одно будемо кришити.
Тут гарно співаєш.
Да, тут гарно співають, а в тому лісі не було чути. Ні, там були чути, але там, походу, ці фазани появилися. Бо таких пташок я не чула, такий крик странний. Ну, пташиний. А, тряскіт такий, да. Послухати вдома по інтернету, як фазани кричать. Мені кажеться, що у нас там переселенці з'явилися. Так, ну ці грибочки всі чистенькі, гарненькі, без комах. То зараз кладу в рюкзак, йдемо далі йти. Ліс лісу рознь.
Послухайте, як тут співають пташки. Це через дорогу ліс, а вже зовсім інший. Тут більше птахів, тут уже гриби є. Тут він навіть по своїй формі, ніби ті самі дерева посаджені, гриби, а все одно якось він більш такий живіший, а там нічого, глухо. О, ми вже привал робимо, да? Все, ми робимо привал. Будемо обідати. Походили ми, походили, нема нічого. Добиратися додому.
Душищу.
До шишок. Ще в одне місце хочемо попасти. Може, там є шишки. Коротше, Альона ще не їдь, ще грибів нема.
Що, сонце мені світить?
Ага. Так, будемо зараз попутку ловити, бо топати дуже далеко. Знімаю прапор України. Дивіться, яка краса. Синє небо і жовтий ріпак. Дерево красиве. Огроменне таке. Дивіться, правда красиво? Кругом жовто-жовто цвіте ріпак. Все засіяно ріпаком. А тепер питання, а де пшениця? Чоловік каже, цього року позасівали все ріпаком і соєю. Пшениці майже не сіяло, не сіяли. І, напевно, не напевно, а зерно буде дорого коштувати і хліб буде подорожчає на зиму. Так що якось так готовимось до подорожчання хліба. Вийшли ми до посадки. Тут у нас є посадка берізок. Дуже такий мальовничий куточок. Раніше тут дуже багато грибів було. Ну, зараз через те, що в нас уже весни сухі, літа сухі, тут грибів мало. А раніше всі жителі тут паслися.
Така от красота. Дивіться, ліси, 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 ліси. А там ондо хати в лісі. Ну, там видно трошки хати. Криші, криші видно. Ось, знайшли ми ці сосни. Зараз будемо дивитися, може там є якісь шишки. <laughs> Ні, щось воно ніби як є. Да, є, будемо збирати.
Вот вони, вот вони, оці шишки.
Да, вот є, вот.
Оці шишки треба збирати.
Оці шишки, да. Все. Зараз будемо збирати. Ой, дивися, знайшли одну.
Ось ці треба збирати шишечки.
Ну, я ж тобі покажу, там просто воно пізніше, видно, розвивається. Це є, ура!
А пахнуть.
Знайшли!
А руки як липнуть.
Знайшли. Ну, руки, звісно, будуть липнути.
А, пахне як.
Ммм, класно. <laughs> Знайшли. Все, будемо зараз збирати. Ялиночка. Зблизька так прикольно дивитися, як вона росте. Оці, знаєте, так як їжачок, ото маленькі їжачки, в них голочки м'ягенькі, тоненькі, такі у ялинки. Ще такі м'ягесенькі, такі ніжні голочки. А тут уже колючі. Ох, які ми дебрях.
Все.
А тут шишки ще іначе. Ще інший сорт. Дивіться. Бачите, тут маленькі, а тут ці вже здорові. Ну, другий сорт. Опа!
Та дай на ялинці ще покажу шишечку.
Ці маленькі, мабуть, вони смачніші за ті здорові, мені щось так здається. Треба буде, будемо варення варити, то будемо пробувати з тих більших шишок окремо варити, а з тих маленьких окремо. І подивимося, які смачніші.
<laughs> Назбирали для декору шишок. Вони маленькі такі всі, гарнюсінькі.
Які руки красиві після збору.
Да. Та сонце не видно. Отак, о. О, красота.
Подерти.
<laughs> Подерті. Ну, ми щасливі, що назбирали шишок. Ще зараз трошки підзбираємо і будемо святкувати шампанським. Так, заодно і Пасху відзначимо, і те, що ми все-таки назбирали шишечок на варення. Йшли ми додому і натрапили ось на таку красоту. Ви тільки подивіться, я вам помаленьку буду зараз показувати. Дивіться, два таких дерева. Ну, краса. Ну, це піхта у нас називається. Або лиственниця. Вона на зиму скидує голки, а на літо розпускається на весну. І два таких дерева. Ну, звісно, дуже красиво.
Гарні, мені теж ці шишечки треба, вони як рози.
<laughs> Тобі треба ці шишечки.
Да.
Ми там загрузилися шишечками сосновими для декору. І дочка набрала вон сумку повну, і ще мою кофту зняли, і ще туди шишок набрали. Каже, мені треба теж ці шишечки.
Не на розочки потім.
На розочки, що ти з ними будеш робити?
Не знаю.
Що, збираємо розочки ці?
Да.
<laughs> Куди?
Сюди.
Ще влізе туди?
У мене голки такі красочки. Бля, мені не
А вони фіг відірвеш, вони такі крепкі. Ага.
треба добре тянути. Блін, вона, звісно, велика, як для дому, не прикольно. Но, блін, вона красива.
Угу.
Хіба що їй не давати великої рости? А немає, да?
Воно красиво, воно на, постійно обновляється. Ну, взагалі, да, красиве дерево. дерево. Вони здорові такі, воно, вона не, не росте грубо.
Їй не давати просто вверх рости.
Можливо, не знаю.
Брати.
Не знаю, але воно дійсно прикольне. Така диковинка.
Я їй молоді ці шиш.
І дивіться, тут вони розові шишечки.
А ось поряд ця друга, ну це ось одна, а це друга. І в це є зелені шишечки. І такі роснючі. Прикольні. Да, красива рослинка. Ну це взагалі в нас є тут в селі бивший лісник. І він продовжує вже на пенсії, але продовжує займатися своїм улюбленою справою своєю. І вдома насаджує цих хвойних, а потім уже нема куди вдома дівати, і він розсаджує по усіх вільних місцях, де земля пустує, і він насаджує. Вон даже, дивіться, це ж він ці сосни насадив, що ми шишки назбирали. А тут він он, е, туї понасаджував. Це туя така, знаєте, як книжкою росте. І так іде аж туди ряд іде, воно трохи попропадало, але трохи є. Є такі туї, звичайні, йому шкода викидати, він насаджує на всіх територіях, де земля пустує. Ось такий добрий чарівник у нас є. І любить людина свою землю і старається зробити її ще кращою. Оце вам наглядний приклад. А тут її ніби хтось пооб'їдав кору, може це ці тварини дикі.
Ну, зайці.
Зайці, можливо.
Тут є зайці, лиси.
Можливо. Бо якби ці лосі, косулі, то б воно би вище було, це низько, напевно, зайці пообгризали. От смола. Так, ми собі ще розжилися ялівцем. Воно як гарно цвіте. Він тут ось розповзається, напустив коріння. Ми собі три штучки. Це може чи хватить?
Не знаю.
Та його тут он.
Це він буде.
А?
Ураніну, скажіть, він гарний.
Все коріння, о, дивіться, який ялівець тут. Ну, жалко людині викидати. Він собі садить, землю прикрашає. <laughs> А такі, як ми, додому тиримо.
Ну, мені надо.
<laughs> Надо додому. Ось ще тут він напускав коріння, напевно, треба подивитися. Ось так. З такими пригодами ми йдемо додому. А це дивіться, який він клени посадив.
Дві штучки. Люди такі гроші бешені платять, тут людина дурно висаджує серед полів. А це якась сосна. Ну, це незвичайна сосна. Ось таке, ви бачили такі повудення?
Його теж він тільки посадив, бачу.
Щось таке незвичне.
Що там?
Ага, це видно теж посадив.
Виросло вже тут воно тут. І нащіплено воно щось, бачиш? Воно там.
Ага. А це щось нащепив. О. Щось людина хімічить. Придумує. А що це за красота така? Такого не бачила. Хто знає, напишіть, що це воно таке. А це теж не знаю, що воно таке. Має цвісти. Напишіть мені, що це воно таке, в кого є. От людина умнічка. Треба приклад брати з таких людей. Замість того, щоб знищувати цю землю, так прикрашати її. Даже по мілочах, але прикрашати землю, на якій ми живемо. А там ми ще щось побачили <laughs> таке цікаве. Що то таке? А, це таке саме, дивись.
Що таке саме?
Ні, то не таке саме.
Ялівець, типу? Ні, це, це ялівець, але це другий якийсь ялівець.
Ага.
Це якийсь другий ялівець.
Тут його багато, ялівець.
Це горизонтальний ялівець.
Ага.
Да.
Ялиночка, дивіться, яка гарна. Це не заповідник, це не якась експериментальна станція, це в селі. Просто людина захоплюється цим. Я кажу, і пустуючу землю обсаджує, воно колюче, обсаджує такою красою.
<laughs> Несе ялівець. Як його це? Ялівець?
Це ялівець.
Ялівець. Вон там пагони воно попускало, бо воно таке плететься. Будемо садити.
Що радуєшся ялівцю?
А. <laughs> Дочка каже, тридцять плюс, каже, радується, що несе додому <laughs> буран садити.
Паркан.
Чоловіки цього не поймуть.
І шишки.
І, і шишки. На цьому я буду завершувати відео, бо ми зараз будемо виходити на дорогу і прям сміло йти додому. Усім бажаю всього самого найкращого. Миру, добра, злагоди вам, вашим родинам. Ще раз зі святами, будьте здорові. Кому сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Думаю, сьогодні наші пригоди вдалися. Навіть і не сподівалися, що таке має бути. Думали, взагалі пролежимо вдома, включимо якийсь серіал, будемо відпочивати. А он як у нас пройшов день. На цьому все. До зустрічі!